Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з WISE, ініціативою Фундації Катару.
The International
За оцінками Міжнародної організації праці, близько 250 мільйонів дітей працюють замість того, аби вчитися.
instead of and that the financial crisis will make it impossible to eliminate the worst forms of child labor by 2016.
Фінансова криза лише погіршить цю ситуацію, тому подолати дитячу працю у найгірших її формах навряд чи вдасться до 2016 року, як це планували раніше міжнародні дитячі організації.
So what more should be done? We take a look at the situation now in the world.
Але як принаймні робити кроки у цьому напрямку?
What do the vulnerable working children in Benin's biggest markets need?
Що потрібно дітям, які працюють на найбільшому ринку у Беніні? Що захистить їх від жорстких умов праці?
Education, social rehabilitation, or maybe learning a trade would protect them from tough working conditions.
Освіта, соціальна реабілітація чи можливість опанувати конкретним ремеслом? Ми відвідали Західну Африку, аби дізнатися більше про дітей, які працюють у часто небезпечному середовищі.
We visit West Africa now to look at one project aiming to end the exploitation of children, sometimes working in the most hazardous environments.
Ринок у місті Дзангтопа – місце, куди потрапляють тисячі експлуатованих дітей у Західній Африці. Це найбільший пункт подібного перемитництва у регіоні. Щороку по Західній Африці нелегально перевозять і віддають працювати 200 тисяч дітей. Вони стають служниками або працюють на фермах, у шахтах чи на ринках, подібних до цього. Бенін – одна з найбільш бідних країн світу, тому проблема дитячої праці стоїть тут особливо гостро. Місцева організація «Дон Боско» намагається допомогти дітям. Вона має філію просто тут, на ринку. Її двері відчинені для всіх дітей вулиці, які хочуть поділитися негодами, поскаржитися або навіть просто дістати пораду. Тут же є й невелика школа. Але робота наставників не обмежується тим, аби просто вчити дітей писати чи читати. Голова організації «Дон Боско» Мішель Уансу пояснює, як саме працює компанія.
Nous allons à la rencontre des enfants dans le marché, dans leur zone de regroupement, dans les quartiers où la délinquance est un peu plus élevée, nous pouvons les rencontrer.
Ми зустрічаємо цих дітей у різних куточках ринку. Часто саме там найнебезпечніше з точки зору криміналу. Ми приходимо туди, спілкуємося з дітьми і намагаємося переконати їх, що здатні допомогти.
Nous parlons avec eux en leur montrant que nous sommes prêts à les aider à quitter cette situation.
Лише 2011 року близько 2,5 тисяч дітей пройшли через міні-школу «Боско». Організація має філії на ринках і в інших містечках. Мета – донести до дітей необхідність вчитися якомусь ремеслу.
Tout notre travail se base sur l'enfant.
Уся наша робота зосереджена на дітях.
Le sortir de là aujourd'hui, l'amener dans un atelier,
Ми можемо забрати дитину з цього ринку, але якщо вона сама не готова почати нове життя, то вона сюди же повернеться.
il va toujours retourner dans la même situation d'exploitation. C'est tout un travail que nous sommes
Тому ми проводимо істотну спецроботу з дітьми, аби вони почали вчитися чомусь конкретному, або потрапили до дитбудинку, або навіть до родини.
l'apprentissage dans un atelier réinsertion familiale ou à une réinsertion dans un centre
Торік майже 50 дітей самостійно вирішили навчитися тут певній професії, але вирішили також продовжувати жити на ринку. Тірі Тоса 13 років. Він вчиться бути кравцем.
Nyɛ kpó baba ce kpó.
Я втік з дому, бо батьки розійшлися, а мамин новий друг мене не любив.
Baba ce é ká ko gbɛ́ yɛ.
Я працював на ринку протягом 2 років, збирав металобрухт, носив кошики з овочами, аж поки не потрапив до майстерні.
Baba ce a ma nú afɔkpa. Xwe 2 un bló ɖo axi ɔ́ mɛ. Bɔ un ka nɔ zé agban ɖě un tɔ́ wá tlóló ɔ́, kpowun bo nɔ zé agban.
Тут я вирішив стати кравцем.
Xwe awetɔ́ mɛ ɔ́, un jɛ gankpo cyán jí.
Соцпрацівники також намагаються роз'яснити торговцям на ринку, що діти повинні мати елементарні права. Ваїді Акані належить майстерня, де працює Тірі. Він великий прихильник програми ремісництва. У минулому він сам був вуличною дитиною і знає, що коли діти не отримують освіту, то часто стають злочинцями. Через 2 чи 3 роки Тірі закінчить програму і матиме диплом кравця. У нього буде шанс на нове життя. Сотні інших дітей тут, у Дантопі, чекають на свій шанс.
Despite the best efforts of various projects, the number of child workers in Benin is increasing, says the International Labour Organization.
Що ж, благодійні організації докладають зусиль, аби подолати експлуатацію дітей у Беніні, але поки поступу тут мало. Ми зустрілися з представником Міжнародної організації праці у Женеві, який розповів, що роблять на міжнародному рівні у цьому напрямку.
We met their technical specialist in Geneva to get an overview on the problem of child labor. Let's hear more from him now.
Ми у Женеві, у штаб-квартирі Міжнародної організації праці. Один з фахівців, Патрік Квін, розповідає, як саме організація планує долати проблему дитячої праці у наступні роки.
По всьому світі працює 250 мільйонів дітей.
215 million children around the world are working in child labour.
Половина з них задіяні у тому, що ми називаємо найгіршими формами дитячої праці, тобто коли дітям, їхньому здоров'ю чи особистій безпеці щось загрожує.
And more than half of this number are involved in what we call the worst forms of child labour, work that is actually dangerous to children's health and development. Some 70 million children around the world are not in school.
Ще 70 мільйонів дітей у світі не вчаться.
So there's a big global problem which needs to be addressed.
Це велика проблема, яку треба вирішувати. Якщо ми поглянемо на сільське господарство, то саме там 60% з тих дітей, що працюють.
And if we look at where these children are, more than 60% of child labour is in agriculture. In Benin, in Africa generally, we've seen is our most worrying trend, which is over the last 4 years, we've actually seen an increase in the numbers of child labourers.
У Беніні і взагалі в Африці ми бачимо найнебезпечніші тенденції. За останні 4 роки кількість дітей, що працюють, лише зросла.
So this is clearly a major concern for us.
Така сама ситуація у Південній Азії, і це теж непокоїть нас.
Equally, in South Asia, we are seeing some progress in tackling child labour, but because of the scale of the population in the region, it's still the largest concentration of child labour globally.
Через велике населення саме той регіон має найвищу концентрацію дитячої праці у світі.
Але які причини дитячої праці, як їх можна подолати?
Poverty is the fundamental cause of much child labour, but it's also very closely linked to lack of access to education.
Найбільшою причиною є бідність. Також праця серед дітей пов'язана з браком доступу до освіти, а це, у свою чергу, спричинено поганою системою соцзахисту в окремих країнах.
And within countries, it's linked to social protection systems, which help to keep children in school. And very often it's linked to the fact that adults don't have decent jobs.
Якщо дорослі не мають повноцінної роботи, то це штовхає до праці дітей.
For example, children working in Working in construction, working with pesticides in agriculture.
Наприклад, діти працюють на копальнях, у сільському господарстві з пестицидами, на будівництві.
These are forms of work which clearly can be dangerous to a child.
Усе це дуже небезпечно.
We have to make progress in ensuring all children are in school.
Ми маємо працювати над тим, аби діти вчилися.
We have to put in place social protection programs so that poor families do not have to pull children out of school if there's a family crisis or a difficult situation in the country.
Ми маємо запроваджувати соціальні програми, аби бідні родини у випадку кризи не були змушені забирати дітей зі школи і відправляти їх працювати.
Thirdly, we have to put in place law enforcement measures to try and make sure that compulsory education actually means that and children attend school and that employers do not use child labour.
Крім того, має бути правова основа для обов'язкової освіти і для того, аби працедавці не могли наймати дітей на роботу. А також у дорослих повинні бути повноцінні робочі місця, бо коли дорослі працюватимуть, то діти ходитимуть до школи.
And fourthly, we have to make sure that adults have decent jobs, because if adults are working and are able to support their families, their children are much more likely to be in school.
And now we go to South Asia, which remains a child labor black spot, to meet Suzai.
А тепер ми вирушимо до Південної Азії, що лишається чорною дірою дитячої праці. Ми познайомимося з Сузаєм, який подолав масу перешкод у житті і став активістом-благодійником, який бореться з дитячою працею в Індії.
Extraordinarily, he has beaten all the odds in order to become an advocate and charity worker helping abused children in India.
I was nowhere.
Я був ніде, а тепер я тут.
Now I'm here.
Чому я пройшов через все це?
Is it the plan of God?
Чому саме я?
Why should I undergo all these experiences? Why me? So I came to India with all the tears, with the unhappy situation in Burma.
Я приїхав до Індії разом з родиною. Ми тікали від негараздів у Бірмі. Я почав працювати на цегляній фабриці вантажником.
So I started working first in my life is in Brooklyn, loading and unloading work
Сузай походив з багатодітної родини. Четверо з його братів і сестер померли. Він був змушений працювати, аби годувати тих, хто вижив. Сузай познайомився із християнською благодійною організацією і під її впливом почав боротися за права дітей-працівників. Але життя мало ще одну трагедію в запасі для нього. Невдовзі загинув 15-річний син Сузая.
with all my dreams, vision of God and things like that.
Всі мої надії були зруйновані. Це було жахливо сумно.
It was very sad.
Але я вирішив собі, це ще один виклик долі.
Then I thought of, okay, that is also my challenge.
94-го року Сузай створив благодійну організацію у пам'ять сина.
My aim was, even though I am not educated, I wanted to be educating the children.
Моєю метою стало давати освіту дітям, якщо я сам не зміг її дістати.
За останні 18 років його організація допомогла тисячам дітей. Зараз вона дає притулок 25 дітям з вулиці, а також тим, хто працює на рисовому комбінаті та на цегляних фабриках, тобто там само, де працював у дитинстві сам Сузай. Організація також виступає за права робітників взагалі, допомагає боротися з несправедливими умовами праці і жахливими умовами життя.
Ось, наприклад, ця дівчина вагітна третьою дитиною. Скільки вона себе пам'ятає, вона завжди жила тут.
These bonded laborers are, most of them, maybe 90% of them is a tribal background, Kuravas, and they are working as a families, including the children.
Усі ці люди працюють у фактично рабських умовах. Вони походять з місцевих племен і часто працюють цілою родиною. Вони змушені це робити, аби прогодуватися.
They are forced to work to support the family.
Ось цей чоловік пошкодив ногу на виробництві, жодної медичної допомоги йому не надавали. Ці люди чимось подібні до худоби. Їх примушують працювати, поки вони можуть, а коли фізично вже не здатні, їх просто викидають. Сузай сам пережив багато нещасть, але потім вирішив не здаватися і натомість почав допомагати іншим.
Моя молитва одна – я хочу бути сіллю землі і світлом світу.
My prayer always, I wanted to be a salt in the earth and the light in the world.
За допомогою організації, яку створив Сузай, близько 5000 дітей почали діставати неформальну освіту, а три чверті з них потім потрапили до шкіл.
So, what is more has to be done to eliminate child labor?
А яка ваша думка? Що можна зробити, аби покласти край дитячій праці? Діліться своїми думками на наших сторінках у соцмережах.
Share your ideas with us on our social media pages.
А наша програма знову в ефірі наступного тижня.
We will be back next week as usual.
Від всієї нашої команди щасливо!
Goodbye from me and the Learning World team.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.